14 жовтня в Україні відзначався День захисника вітчизни. Заходи, приурочені цій даті, пройшли в Радехівському районному народному домі. Перед урочистостями в паркетній залі Народного дому було облаштовано виставки військової зброї та амуніції, книжкову про Збройні сили України і мужніх захисників вітчизни.
Крім демобілізованих вояків АТО, у підготовці та проведенні виставок взяли участь пластуни Радехівського куреня імені Квітки Цісик. Вони підготували на благодійний ярмарок солодкий стіл та виставили у залі намальоване дерево жителів Радехівщини, на якому ставили автографи наші земляки, воїни АТО.
Це дерево радехівських жителів. Кожен бажаючий може поставити свій відпечаток. Потім його можна побачити буде в музеї. Одна з наших пластунок робить фотографії, де можна побачити їх в Фейсбуці.
На столах у паркетній залі було виставлено для демонстрації озброєння та амуніцію воїнів Збройних сил України. Деякі експонати волонтерові та очільникові громадської організації «Правий сектор Радехівщини» Вікторові Прокулевичу бійці разом з автографами подарували просто з передової зони проведення АТО.
До цього свята «Правий сектор Радехівщини» приготовив виставку фотографій бійців АТО, а також експозицію з військового спорядження, озброєння, засобів захисту військових. Також до акції долучені активісти правого сектора, громадськість Радехівщини, щоб зібрати кошти для поранених бійців, які потребують невідкладної медичної допомоги і реабілітації.
Серед тих, хто демонстрував дітям на виставці бойове спорядження, радехівчанин, демобілізований боєць батальйону «Донбас Україна» Анатолій Омелянчук.
Тим нашим молодим дітям, нашим молоді, яким показували озброєння, яке є в нашій армії, бажано, щоб вони цим не користувалися, щоб було все-таки прийшов мир в нашій державі.
Організатори виставки не помилились. Зброя для дітей була завжди і є тепер предметом особливого зацікавлення, особливо для хлопців. А коли її демонструє справжній воїн АТО, з ніг до голови споряджений у військові обладунки, цікавість і захоплення у них подвійне. До того ж, усе те дозволялось потримати у руках і навіть поносити на собі.
На виставці зброї мені було цікаво роздивлятися всякі автомати, гранату, приціли.
Участь у виставці зброї та військової амуніції взяли і деякі офіцери Радехівського районного військового комісаріату.
На зустрічі з нашим підростаючим поколінням, нашою молоддю, мною було проведено розповідь, бесіду, роз'яснення їм про роль нашого захисника на сході України. Наші дітки дуже тим цікавилися. І єдине, що я їм побажав, щоб Вони ту військову амуніцію бачили тільки в мирному житті і ніколи їм не приходилось її використовувати на полі бою.
На злободенні теми війни і миру в Україні на виставці з дітьми часто розмовляв військовий капелан 30-ї бригади Збройних сил України, волонтер радехівчанин Орест Куць.
Нехай Бог благословить наших військовослужбовців, наше місто, нашу Україну, щоб настали мирні, хороші, добрі часи, і ця війна на Сході зупинилася. Слава Богу, слава Україні!
Урочистості, присвячені Дню захисника вітчизни, пройшли в концертній залі районного народного дому. Їх відкрили керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Фурманець, хорова капела Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра та народний чоловічий гурт «Побратими» з села Березівки.
Ми завжди допомагаємо один одному. І завжди допомагає нам жити і виживати українська пісня. Пісня надихає, допомагає, заспокоює стривожені серця. Тож запрошую вас на благодійний концерт з нагоди Дня захисника України.
Присутніх у залі учасників Революції Гідності, воїнів АТО на сході України, волонтерів, ветеранів змагань за волю і незалежність України привітав голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Протягом багатьох століть українцям доводилося воювати і виборювати свою незалежність. І ви знаєте, це в історії вперше, коли ми не на Галичині відстоюємо своє право на вільну Україну, а на Сході відвоюємо свої землі і доказуємо, що ми є сильною нацією. Щира дяка всім, щира дяка в першу чергу учасникам антитерористичної операції, хлопцям, які довели свою мужність і які по сьогоднішній день роблять все для того, щоб ми сьогодні під мирним небом Їх вшановували. Велика дяка волонтерам, які в скрутну хвилину підтримали українську армію. Велика дяка всім вам, що в різних галузях і економіки, і культури, і медицини ми доказуємо, які ми є сильні.
З подячним словом захисникам вітчизни звернулася голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Присутні в залі вшанували світлу пам'ять наших воїнів-земляків, котрі полягли, захищаючи вітчизну на сході України.
Ми заносимо щирі слова подяки усім, хто в ті чи інші часи боронив нашу землю, відстоював її для того, щоб ми могли мирно жити і працювати на своїй українській землі. Так, в нас ще триває війна. І від того, наскільки ми будемо згуртовані, наскільки ми будемо єдині, наскільки ми будемо підтримувати один одного, залежить якнайшвидше вирішення миру на сході нашої України.
Олександр Рибаков, Василь Рій, Сергій Вознюк. Шануємо їх пам'ять та пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.
Від імені святкового зібрання квіти пам'яті і шани покладено до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, символічної могили борцям за волю України та до пам'ятника Тарасові Шевченку. Зі сцени поіменно було названо приватні підприємства та їх керівників, які активно допомагають гуманітарними пожертвами нашим воїнам в зоні АТО. Марія Климочко і Тарас Калета нагородили грамотами найактивніших радехівських волонтерів та жінок-добровольців, які постійно готують їжу для наших воїнів в АТО. З вітальним словом до присутніх звернувся військовий комісар Радехівського районного військового комісаріату Михайло Романович.
Дозвольте їх привітати, тих, що захищають нашу неньку на сході України, привітати з тим знаменним днем. Хай Бог оберігає вас і ваші сім'ї. Ну і з нагоди того свята дозвольте привітати ще одного військовослужбовця, який заслужив честь і пошану, захищаючи нашу державу на сході України. Гречаник Володимир Йосипович, дозвольте його запросити на сцену.
Слава Україні!
Після офіційної частини відбувся святковий концерт, в якому взяли участь дитячі та дорослі самодіяльні колективи закладів освіти і культури Радехівського району.
В часі концерту військове спорядження на столах паркетної зали замінили усілякі смаколики. В такий спосіб школярі-старшокласники організували і провели благодійний ярмарок. Після концерту купити собі та скуштувати чогось смачненького міг кожен охочий.
До благодійного ярмарку школярі підготувались відповідально і ретельно. Усе виставлене на столах сервіроване з фантазією, декороване серветками і рушничками з українською народною вишивкою. Дівчата-продавчині і дотепні юнаки самі зодягнуті у вишиванки навперебій пропонують малим і дорослим покупцям свій з любов'ю і майстерністю випечений солодкий товар, тим, що вже трохи зголодніли, апетитні канапки і піцу. Асортимент солодких смаколиків найрізноманітніший: пирожне і кексики, пончики і рулетики, цукерки і желе, пиріжки і печиво та солодкі напої. Усі виручені від продажу цієї смакоти гроші збиралися у спеціальну скриньку. В кінці ярмаркування школярі передали їх для лікування наших земляків, котрі дістали поранення в зоні бойових дій АТО на сході України.